Так, колеги, зерномет. Кому треба, лежить тут у нас на цьому. І бачите, сівалка. Промагро Лізинг Плюс. Кому такий чермет потрібен, будь ласка, звертайтеся. Тому що тут я бачу, чермета у нас багато понакидано. А ось іще один Лемкен, до речі, колеги. І одне іще Унія, ще одна, бачите? Два Лемкіна і два Унії лежить. І Масей робочий заїхав сюди, до речі. Кому треба, оце все діло вкупі продаємо. Що тут у нас ще є? Грібалка, дивлюся, там на солому он лежить чи на сіно. Кому потрібно, теж звертайтеся, будь ласка, до нас по цьому номеру телефону, який вказаний. Подивіться, можливо, маленьке господарство, можливо, ПТС якісь гноєрозкидачі, бачите, ось є старенькі. Якщо вам потрібні, ось бачите, навіть естакаду можу продати. Забирайте к бісовій матері, щоб не впасти її. Але зрозуміло, от для зубових борон є, для ось сцепка зубових борін, будь ласка, є. Забирайте його, ну для чого воно буде гнить? Ми віддамо вам недорого. Дивитися, скільки воно на ринку коштує, так само поторгуємося, ще віддамо. Чому воно буде треба? Бачите, боронки навіть лежать на цьому, на прицепчику. А це гноєрозкидачі, бачите? Можливо, кому треба вносити, чому і ні. Відремонтуєте, будуть жити. Продовжити їм життя. Ну і зубові, щіпка зубових борін, будь ласка, теж є, забирайте її. Для чого воно тут буде гнити? А це бочку теж собі буде в мене ще один агрегат для внесення аміачної води. Бачите? Укріплю, поставлю на шасі і буду вносити аміачну воду. Бачите, навіть дерево виросло, а зараз буде працювати. Не знаю, що це за біда, блін. З газелі я не в курсі, колеги, нічого казати не буду. Але це для щіпки зубових борін, бачите, ось є. Кому на щіпку робити, будь ласка, є. Вон бочечка навіть є маленька, можемо віддати. Ну, оце щось таке, те саме, рами. Ну, це видно трошки щось. Ні, не варено. Дивіться, лущильник якийсь, будь ласка. Що бачите, то і забирайте. Номер телефону є, звертайтеся. Юрій Дмитрович, він нас, не я виставляю ціни, він виставляє ціни згідно інтернету. Кому треба. Що бачите на екрані, то все продається. Навіть оцей зілок. Гляньте який. Він їздив, напевно, весь Радянський Союз об'їхав. Знову таки жатка. Ось, бачите, теж для внесення каса колись була історія. Кому треба металолом цей, металолом чи не металолом. Оце ж частина до нашого Хорша Агросоюзу лежить. Ось зуби штригельні борони, кому потрібні. Ось, будь ласка, жатки. Так що подумайте, якщо кому треба, не.
Треба зілок, забирайте зілка. Що це у нас? Ну, така собі історія. Бачите, все, що треба, все, що бачите на екрані, то все продається. Це теж продається. Та, можливо, хтось руками нормально стоять, то без питань продасте. Або доробите його, зробите собі. Так що, запрошую до співпраці. В общем, все, що є на екрані, все продається. Так що тримайтеся, колеги. Запрошую до співпраці, успіхів вам.